Побачити і і криївку, і сімейні експонати, і багато іншого, що може надихнути і старших, і молодших на боротьбу за Україну. З іншого боку, говорячи сьогодні, не можу не сказати про свій шлях до УПА. Я народився в сім'ї Луценків, які приїхали з Чернігівщини, вчився в радянській школі, який нічого не знав про історію Західної України. Приїхавши в Львівський політехнічний інститут, від своїх друзів дізнався про У Н Р, ЗУНР, УГА, Січових стрільців, УПА. І був один день, про який я писав навіть в листі своєму з тюрми під час публічної переписки. Якось ми йшли з нового гуртожитка Львова після дощу, і вся дорога була розмита, багновище було десь так по коліна, а якийсь ідіот виклав із надгробків доріжку вздовж цього шляху. І я бачив, що ніхто на них не ступає, бо на них були незнайомі для мене хрести козацькі, і написано «Стрілець Іван», «Стрілець Петро», «Старшина Василь». Стало ясно, що це надгробки січових стрільців. Я бачив, що в повітрі відбувалося щось таке схоже на повстання. Воно було повністю наелектризовано. Люди бачили злочин владних ідіотів, котрі спробували кинути під ноги пам'ять. І в той момент я зрозумів, що люди корінь від кореня, кров від крові своїх попередніх поколінь, які боролися за незалежну країну, і це не зупинити ніякій владі. В свій час багато точилося розмов про визнання УПА. Про це щойно казав доповідач. Друзі, ці розмови в минулому. Українську повстанську армію не може визнати патріотичною воюючою армією українського народу тільки той, хто не є українцем.
Боялися запитати, що чому виступає такі, да? Чому не до мене?
На сьогоднішній день стало зрозуміло, що ніякого особливого політичного рішення цей факт не потребує. Бо кривава жертва бійців УПА сьогодні взійшла сходами самооборони Майдану і добровольчих батальйонів на Сході. Я впевнений, що саме ці слова «кривава жертва УПА» відповідає дійсності. Вдумаймося, сім мільйонів українців п'ятьох західноукраїнських областей, тоді ще була Дрогобицька, сім мільйонів сформували двохсоттисячну народну українську повстанську армію, яка декілька років після формального закінчення Другої світової війни відбивала атаки четвертого українського фронту п'ятсот тисяч вояків, тридцять першої армії сто тисяч вояків, шести каральних дивізій Ен Ка Ве Ес ще сто тисяч вояків і безліч озброєного партійного, комсомольського ен ка ве дешного активу. Близько дев'ятисот тисяч озброєних професіоналів не могли зламати двісті тисяч бійців з трофейною зброєю. Чому? Тому що вони ж годувалися за народний кошт, одягалися за народний кошт, підтримувалися і боролися за народні інтереси. Це саме, що відбулося сьогодні. Те, що відбулося на Майдані, те, що зараз твориться на україно-російському фронті, насправді довело, що українська повстанська армія не вмерла. Вона просто відійшла на певний час, посіявши свою криваву жертву, і сьогодні знову відродилася. В іншій формі, в інших назвах. Але це та сама переможна народна армія, яка сьогодні зупинила другу по силі армію світу. Сьогодні, коли так часто з телевізорів посипають голову попелом, коли розказують, що все не так і все не годиться, ми маємо сказати: ми перемогли. Друзі, ми зупинили другу армію світу. Да, наші хлопці, і мій в тому числі, от мій син має автомат шістдесят третього року, старший ніж я. Він командир гаубиці вісімдесятого року. Проти них стоїть професійна російська армія двохтисячного року найкращої зброї. Але вони їх зупинили і не пустили вглиб України. Мало того, Путін зрозумів, що жертви, які понесла російська армія, це тисячі трун, які поїхали в Російську Федерацію, не пустили його вглиб країни. Навіть Путін, якому байдуже кількість убитих росіян, зрозумів, що збройною силою взяти країну, можливо, погано оснащену, з поганим управлінням армії, неможливо через високий дух і зв'язок поколінь. Я завжди вірив в те, що зв'язок поколінь – віра. Я завжди вірив в те, що наш народ переможе. В найважчі моменти, коли у в'язниці я ще не знав, скільки мені дадуть, теоретично могло бути і дванадцять, і вісім, і скільки завгодно, я написав листа своїй дружині, де сказав, я буду найбільшим оптимістом в цій країні. І я ним лишаюся. Коли вийшов з в'язниці, я казав, через півроку буде революція. Навіть мої найближчі друзі, ну так сказали, Луценко, напевно, трохи поїхав. Але справа була в тому, що я знав точно народ, у якого була така історія давня і така історія нова Помаранчевого Майдану, не може продати свою свободу. Українці терпіли, поки їх грабував Янукович, але коли він вкрав їхнє європейське майбутнє, вони вийшли на Майдан і голіруч скинули озброєну банду. Чому це сталося? Чому Майдан зміг без зброї, без грошей, без підтримки засобів масової інформації перемогти? Бо він вірив, мав єдиний план і мав керівництво. Це дозволило Майдану перемогти. Чому сьогодні добровольчі загони і напівзруйнована українська армія змогла зупинити найбільшу потугу Європи? Тому що вона вірить, знає план і вірить своїм провідникам. Я впевнений, що і попереду у нас одні перемоги. Сьогоднішні події в Верховній Раді засвідчили, ми все ще маємо два фронти. Я не знаю, чи всі в курсі, але сьогодні в Верховній Раді сім спроб проголосувати за визнання воїнів УПА Героями України, так і не знайшли свого доконаного результату. Це ще раз свідчить про те, що не можна перемогти у війні з зовнішнім агресором, якщо в Києві в парламенті засідає п'ята колона окупанта. І тому президент Порошенко зробив абсолютно вірно. Він розпустив Верховну Зраду України. І саме з цього почнуться наші наступні перемоги, в тому числі на Східному фронті. Я хочу сказати, що очолює партію президента Блок Петра Порошенка, і ми партія миру. Знаю, що сьогодні є багато людей, котрі говорять, нам не потрібен мир, нам потрібна перемога. Серцем і я хотів би бачити свого сина на параді перемоги в Донецьку і в Сімферополі. Але головою знаю, що сьогодні Україні і нам потрібен мир. Нам потрібен мир для того, щоб ми переозброїли нашу армію, щоб ми нарешті не голими грудьми закривали Україну, а прислали найкращу західну зброю і фінанси для нашого українського війська. Ми партія миру для модернізації і посилення українських збройних сил, які стануть найсильнішою армією Європи. Я впевнений, що ми це зробимо, бо ми знаємо, що це нам потрібно і готові для цього працювати. Друге, ми партія миру, бо ми потребуємо змін в країні. Сьогодні їх насправді дуже мало. І тут, в Коломиї, на Прикарпатті, по всій країні мало що змінилося з часів Майдану. Це саме так, тому що парламент засідає в більшості той, який ще вчора вірно служив кривавому бандитському мафіозному режиму. Ми сьогодні мусимо його вичистити і негайно, підкреслюю, негайно, ще раз, негайно провести реформи, які провела Прибалтика, Польща, Словаччина, Чехія, Болгарія, Грузія, всі країни, яких ми маємо взяти приклад. Партія президента, можливо, єдина, котра опублікувала конкретний перелік план роботи, план реформ для парламенту. шістдесят європейських реформ, які сьогодні всі інші політики критикують або замовчують, є єдиним нашим виходом до кращої, сильнішої, багатшої України. Я пропоную сьогодні вірити в те, що нам це вдасться. Країна, яка мала УПА, країна, яка мала незламний дисидентський рух, країна, яка мала два майдани, країна, яка перемогла найсильнішу армію Європи, зможе збудувати тут міцний, потужний український дім. В певний момент, я перепрошую знову про своє спогади, в певний момент в тюрмі, а перших півтора роки я сидів в дев'ятиквадратній камері смертників Лук'янівського СІЗО. Я, правда, дізнався, що на цьому ж поверсі сидів в свій час і Петлюра, і отамани Холодного Яру, і багато інших дисидентів, і тому це мені просто додавало сил. Але в певний момент я попросив своїх тюремщиків показати мені розстрільну кімнату.
Що, агітацію проводиш?
Під Лук'янівським СІЗО є двадцятиметровий бетонний мішок, в якому, звичайно, вже багато-багато років нікого не розстрілюють, але підлога все ще масна від крові.
Я зламав дуже було добре, ні?
Коли я повертався підземним переходом назад, наткнувся на людину на милицях, і до мене лише через декілька хвилин дійшло, що це мій сусід по Кабінету міністрів України, міністр оборони Іващенко.
Добре, закривати його. Викрикнув. Хорош.
Його довели до повної інвалідності. І от ясно, що я його обняв, сказав всі слова підтримки, вернувся в камеру, і тоді я собі подумав, а якщо знести Лук'янівську в'язницю, цю українську Бастилію, і спробувати на його місці збудувати щось для людей, я зрозумів, воно не встоїть.
Угу.
Бо вся ця тюрма стоїть на крові, на розстрільних кімнатах, на крові. Потім я згадав, що і Кабмін, Кабінет міністрів – це також бувший ен ка ве ес, а в війну там було гестапо. А адміністрація президента – це бувший Київський військовий округ, де теж розстрілювали людей. І тут я усвідомив, друзі, що насправді двадцять років української незалежності всі ми живемо в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, в тому старому сталінському бараку, який просто було пофарбовано в жовто-блакитні кольори.
Викинути в YouTube і документувати.
І якщо ми хочемо нормальної української європейської держави, ми маємо вийти з того бараку і збудувати новий український дім на новому фундаменті, з новими стінами, з новим дахом.
М? М? На.
Так от на Майдані весь український народ нарешті вийшов з того бараку.
Юра? Ага.
Сьогодні ми потребуємо будівництва.
А якщо я запросити до слова?
Ми маємо закласти фундамент зовсім іншого дому, який буде держави, яка буде не примушувати людей, не карати, а служити їм.
Це не М? Я не знаю, що.
Всі ці реформи нам належить провести. Але чи зможемо ми це зробити, дивлячись лише вперед?
А? Ну.
Ні. Сильна держава, сильна нація завжди знає свій історичний досвід, рівняється на своїх історичних героїв. І я впевнений, що сьогоднішній указ президента про визнання дня чотирнадцятого жовтня Днем захисника вітчизни стало визнанням неперервності ланцюга борців за волю України. Сьогодні нарешті не радянське двадцять третє лютого, а чотирнадцяте жовтня, Покрова, стала святом українських військових. Дозвольте, і тому дозвольте сьогодні привітати братство вояків УПА. Всіх чоловіків, всіх жінок, всіх дітей, всіх нас із тим, що до нас повертається український фундамент, українське коріння. Ми стаємо міцнішими, бо зв'язок поколінь дозволяє нам рівнятися на наших національних героїв і дивитися обличчям в майбутнє, ставати сильною нацією воїнів, будівельників, філософів, мрійників. І я впевнений, що в нас це вийде. На чому ґрунтується моя впевненість? На тому, що ми продемонстрували буквально на протязі одного року небачене. чотирнадцятого жовтня, коли я був в Тишківцях, ніхто собі не міг в голову взяти, що в нас відбудеться революція і ми скинемо криваву банду. Ніхто не міг собі подумати, що ми зможемо зупинити танкову лавину російських військ. Ніхто не міг собі уявити, що ми проведемо чесні вибори. Друзі, я не хочу з цієї трибуни сьогодні агітувати за конкретну партію. От повірте, я знаю лише одне. Якщо громада об'єднається, ми зможемо довести нашу перемогу до кінця. Я смію заявити, що Путін зупинився у військовому нападі. Згідно даних розвідки, і публічних даних, Путін відвів усі сімнадцять тисяч свого війська з Ростова, а також вивів уже дві третини російського контингенту із тимчасово окупованої території Донбасу. Це означає, що сьогодні Україна разом з західним світом змогла примусити кремлівського диктатора визнати те, що Україна є незалежною, сильною державою в її територіальних межах. Да, нам ще належить дуже багато. Я задам собі запитання, чи це означає кінець війни? Ні. Це означає зміну форм війни. Я практично впевнений, що в нас буде дуже важка зима. Путін безумовно включить газовий шантаж, торгівельне ембарго, підриватиме фінанси і, головне, буде платити будь-які гроші тим, хто схоче організувати заворушення внутрі України.
Було полотно, зробило його майже невидимим. Підсвітка не було камери, да?
Йому треба зупинити наш шлях до європейського майбутнього, бо путінська імперія рухне в той день, коли Україна стане жити бодай по стандартам Польщі або Словаччини.
Є плакати бачу.
Для Путіна наші європейські реформи, сильна і багата українська держава є смертельно небезпечним прикладом для росіян, що жити можна інакше.
Я плакати бачив, він, але плакати а там плакат.
Саме тому він напав на Україну, саме тому він не зупиниться в подальшому. Військова атака відбита, але наступна буде економічна. Саме тому наше гасло «Час єднатись» – це не просто партійне або передвиборче гасло. Це рецепт перемоги України в цій зимі і наступний важкий період. Ми перемогли на Майдані, бо ніколи не питали, хто за яку партію голосував. Ми перемогли на фронті, бо ніхто ніколи не питав, хто народився, в яку церкву ходить. Ми маємо бути єдиною нацією. Єдиною нацією, яка знає свій план роботи, вірить в спільні ідеали і йде до майбутнього. Знаю, що з таким народом, як український, це все можливо. Наостанок дозвольте подякувати галичанам. Я сам народився в Рівному, ще раз кажу, батьки чернігівські, і знаю лише одне. У нас не було би жодних із сьогоднішніх позитивів, якби Галичина не тримала віру і знання про інше європейське життя.
Буде не говорити?
Триста років тому нас викрали з європейського дому в азійський полон.
Скільки можна нормально говорити?
І лише Галичина в силу історичного і е, культурного рівня змогла зберегти пам'ять про свій європейський дім.
А як нормально? Скільки треба говорити, чи не можна нормально?
Я хочу подякувати за подвиг ваших синів на Майдані. Хочу подякувати за подвиг ваших синів і дочок на фронті.
Я був на лекції Івана Коваленка, був на лекції президента Америки.
Хочу подякувати за роботу волонтерів, за єдність Коломийської громади, яка завжди делегувала в парламент україн, щирі українські сили. Знаю, що тут не проповзе жодна комуняка, жоден перефарбований регіонал тут не прошмигне. Єдине прошу, якщо ви обрали більшістю українського президента Петра Порошенка, дайте йому інструмент для зміни закону такою ж більшістю. Якщо це вийде, наші перемоги будуть швидшими.
Агітація!
Якщо ні, все рівно будемо працювати разом і все рівно наша перемога буде безперечною.
Агітація!
З вашого дозволу, хотів би сьогодні всіх привітати із святом і запевнити, все буде по-нашому, по-українськи. Слава Україні!
Пане Юрію, якщо можна, я хотів би, більше не затягуючи часу, запросити на сцену пана Юрія Овчаренка, якого ви знаєте краще за мене.
Це агітація.
Колись давно-давно, в дві тисячі другому році, здається, я приїжджав сюди, і пан Юрій тоді вивів мене перед загал і сказав: намет соціаліста Луценка був поруч з моїм бандерівським наметом.
Ні, ні, хай, хай буде, хай буде. Хай буде. Хай буде. А це вже передвиборча агітація.
Послухайте його. Сьогодні я викликаю його. І ось між вами два Юрія. Один іде по списку Петра Порошенка, другий по мажоритарному округу від нашої партії.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Уявіть себе кожен між нами і загадайте бажання про те, щоб ми перемогли у парламенті, у війні і в будівництві нової України.
Це заборонено законом про вибори.
Я знаю, що Юрій дуже скромна людина. Не мені вам про нього розповідати. Коли моя сама складе про нього думку. Єдине я прошу, судіть не стільки по голосним словам інших кандидатів, скільки по роботі того, хто живе серед вас, ходить по ваших вулицях, дихає вашим повітрям і завжди буде служити своєму рідному місту.
Це вже дало, це вже дає можливість.
Дякую всім за увагу. Ще раз з святом. Слава Україні і за перемогу!
Дякую. Святом. Урочистості з нагоди сімдесят другої річниці створення Української повстанської армії пропоную вважати закритими.